Льодовик судного дня почав прискорений рух. Може бути затоплено пів Одеси, Херсон, Миколаїв, Нью-Йорк, Амстердам і Венеція, пише інформатор. Гігантський льодовик Туейтса площею як ціла Британія. Він тане знизу, бо тепла підземна вода підточує його основу. Повне руйнування підніме рівень світового океану аж на 65 сантиметрів. У найгіршому сценарії, якщо процес запустить ланцюгову реакцію в Західній Антарктиді, зростання рівня води може сягнути 2-3 метрів, а за окремими прогнозами навіть до 5 метрів. Під загрозою опиниться великі прибережні міста, такі як Нью-Йорк, Майамі, Новий Орлеан, Амстердам, Венеція та Іракська Басра. В Україні наслідки також будуть відчутними. Часткове підтоплення прогнозують у Херсоні та Миколаєві. В Одесі вода може дістатися району Пересипу, Лузанівки та Одеського морського порту, також усіх прибережних пляжів. Єдиною втішною новиною в цьому сценарії користувачі соцмереж іронічно називають те, що під водою можуть опинитися також Санкт-Петербург, Ростов-на-Дону та Калінінград.